Хто залишився в Україні? Це титани. Самі настоящі титани. Які не бояться влади, не бояться їх корупційних законів. І всій цій ситуації зложившійся, вони ще й щось планують, щось думають, якісь в них є мрії і плани. А хто виїхав, як ви там, а? А? Як там життя? Розкажіть. Розкажіть, як вам там погано, як вам там тяжко. В Україні залишилися найсильніші, які нічого не бояться, навіть щось планують в цій всій ситуації. Але подивишся так по будівництвам, то я надію, що ці забудовники щось знають, що починають такі масштабні проекти. Хоча вони не за свої гроші це все роблять. Так що, титани, держимося. Ще трошки осталось, я чувствую. До повного піздіця. <laughs> Всім гарного дня.